1 Коринтянам, 2 глава, сторінка 205, з 6 вірша. Мудрость же мы проповедуем между совершенными, но мудрость не века сего и не властей века сего преходящих, но проповедуем премудрость Божию, тайную, сокровенную, которую предназначил Бог прежде веков к славе нашей, которой никто из властей века сего не познал. Ибо если бы познали, то не распяли бы Господа славы. Но, как написано, не видел того глаз, не слышало ухо, и не приходило то на сердце человеку, что приготовил Бог любящим Его. А нам Бог открыл это Духом Своим, ибо Дух все проницает, и глубины Божии. До цього місця.
Знаєте, в Біблії є написано, що віра – це подвиг, що люди, які йдуть вірою, совершають подвиг. Ми всі з вами розуміємо, що ісполнять заповіді – це дійсно подвиг. Це розуміє той, хто ісполняє. Тому що сили зла сильно восстають з усіх сторон і дуже тяжко устоять. Треба дійсно, як написано, щоб бути мужественним і совершить цей подвиг, подвиг душі. Це подвиг віри, друзі. І потому нужно, щоб Бог нам помагав. Тому що тільки Бог може побідити зло, і нам треба бути йому слухняним, послушним. І Ісус показав своє послушання. Я хочу, щоб всі розуміли, що от зараз ми читали і чому написано, що мудрость Божою ми проповідуємо совершенним.
Ну, можна неправильно це зрозуміти, друзі. Що мудрость тільки відкрита для совершенних. Це вже люди, які такі, як Ісус Христос. Це не так. Так само, як я пояснював, хто такі святиї, це ті, хто освящається Ісусом Христом, але ще треба стати святим, внутрішнє стати. Так само і тут. Совершенні – це ті, хто іде вірою і сповняють Слово Боже. Тому що вони живуть по духу, а це совершенство. Заповіді – це совершенний закон. Це духовний закон. А значить, ми йдемо вірою і ми вважаємося совершенними, бо ми вибираємо совершенне. Це значить духовне. Так само про терпіння у Якова написано, що це терпіння производить совершенное действие. Совершенное действие – це духовное действие. Це действие созидания в любви. Вот потому нам треба бути дуже внимательним до слышання і понимать, де проповідують истину, действуя Ісус Христос посредством Духа Святого, і також де лже проповідники, які проповідують свою мудрость, человеческую. А значить, нема ніякого назидання і пользы для чоловіка в цьому. Потому там, де нема назидання для духа, де нема духовного именно действия, яке розкриває тайну Слова Божого, то це є обольщення. Почому не раз я говорив про це? Бо це люди обольстителі, це служителя дьявола, які своїм красноречием, як написано в Біблії, обольщають простодушних, простих душевних ще людей.
І оце можна, знаєте, як от зрозуміти даже. От візьміть, ну, попи, от візьміть, от на що вони оділи ряси. Крести, ряси, хоч крест символізує, що Ісус розп'ятий, Він не воскрес, його нема. Ісус був чоловік, бо на хрестах, на розп'яттях людина розп'ята. І це їх символ. І оце прикриває свій гріх, прикриває неправду оцими рясами, щоб людину засліпити, і він не бачив їх обман і гріховності. Ну, так делають багато людей, щоб обдурити всякі маніпуляції, щоб людей обдурити, щоб чоловік не став розмишляти і не зрозумів, що його дурять у всьому. Отак попи роблять, отак роблять лжеучителя в цих протестантських, проповідники ці теж в протестантських цих молитвенних домах і в Ютубі і кругом. Вони красноречиво говорять, а пользи нема ніякої. Прикрились Біблією, Словом Божим. Вот. Ну, обертку взяли. А назидання ні в чому нема. Ну, нема там ніякої тайни, не відкривається ніякої пользи, ніякого назидання. В тому нема, друзі. Ну, подумайте, подивіться. От даже такое простое написано в Біблії: блаженний исполняющий, ну, щасливий чоловік, який виконує. Де ви бачили проповіді, де це таке просте, така мудрость, це тайна, це мудрость. Щоб бути щасливим, треба виконувати заповіді. І все, слухати, шукати, читати і виконувати. Ти станеш щасливим, ти вже щасливий. Що маєш діло з Богом і слухаєшся, і Бог має з тобою діло, бо ти шукаєш, бо ти хочеш, бо ти смиряєшся і виконуєш. Вот така простая премудрость Божа, а вони її не знають. Подивіться, вони як розпинали Христа, так і розпинають до сих пор. Вони розп'яті, розпинає Христа та людина, яка не виконує заповідь. Все. Це не вірять Богу. Хоча язиком говорять, що вірять. От вам кругом оцей обман і блажен, щасливий чоловік, який хоче знати правду. Хто жаждет і алчить правди, друзі. Оце щасливий, блажен написано. Він шукає ту правду, він хоче її знати.
І Бог бачить такі серця. І Він відкриває оці тайни, які дуже прості. Подивіться, обично люди прості приходять до Христа і хочуть бути з Ісусом Христом. Бути дійсно в істині. А оці всі академіки, оці всі з вищою освітою, ну, є і серед них, звісно, але в основному люди, які, ой, прості, я буду говорити. Так і написано, подивіться, серед вас ли багато таких знаменитих, таких начальствуючих, яких мудрецов в тому мірі, вот, всевозможних, багато. А розп'яли Христа, не визнають Бога, не слухаються Його. Що доброго нема на той землі, одне зло кругом. От тобі вся мудрость. Та яка там мудрость? Нема мудрості. Так і ті проповідники, пастиря, які обманюють людей, ці попи в наглую, вот, ну, ведуть боротьбу проти світла, проти правди, проти християнства. А називають себе християнами, вивіску повісили. І все. Ну, треба глянути, що там за цими рясами, за цими вивісками. Оце людина, вона шукає і вона знаходить, Бог дає побачити, зрозуміти. Ну і потім стає вопрос, а де ж виход з того, якщо кругом тьма, кругом обман? Виход, друзі, Ісус Христос. Це виход. Він є реальний і живий. В це повірити, довіритись, просити, шукати. І тоді він дасть виход. Він виведе сам вас. Потому, якщо хочете, щоб мудрость відкривалася і премудрость Божа, то треба смиритися перед реальним Богом і шукати ту мудрость і премудрость. Не там, де час розказує проповідь, що людина забула, про що він говорив. Загрузили, загрузили людину з цією Біблією і толку ніякого. Ну яке це назидання? Ну невже треба бути таким сверхрозумним, щоб це зрозуміти? Ну нема ніякого назидання, пользы. Ну красиво, правильно. Я і в Біблії це можу прочитати. Але я хочу знати тайну Божу. Я хочу знати правду, яка є для життя. Ну а чому віруючі настоящие совершають цей подвиг, подвиг душі, терплять всі гонения, терплять всі униження, всі беззаконня, всі скорбі терплять? Це подвиг ради правди, ради Царства Божого, ради жизни вечної, друзья. І це мудрі люди. Ви знаєте, багато можна про це говорити. Так само ми читаємо книга Екклесіаст в Біблії. Там притчі Соломонові, і оця завершающая книга вот подводит черту последние стихи. Много читать книг утомительно, а нужно одно для человека: бойся Бога и заповеди Его исполняй. В этом все для человека. Все. Бачите, всі ці книжки, все, що в мірі, оця їхня мудрость, воно пусте. А всього-навсього исполняй заповіді. Бойся Бога, це значить, бойся потерять його. Не роби гріх, не роби проти Біблії, проти Бога. Бойся, бо потеряєш життя вічне. Бог совершенний, і Бога нема лицеприятия. І духовний закон действует для всіх одинаково. І действовал для Ісуса Христа, але Він исполнив. Він не совершив ніякого беззаконня. Він 100% був слухняний. І потому Бог превознес його вище всіх. Отець. І ми, якщо діти Божі, то ми будемо исполнять Слово Боже. Ісус Христос, який пройшов цей путь, Він нас проведе і допоможе. Оце є благодать. Ісус Христос, Слово Боже. І Дух Святой, оце благодать. Амінь.